Головне завдання, яке стояло перед нами з, з військової точки зору, зупинити військову логістику. Наразі Кримський міст після останнього ураження, у нас є деякі, це ми спецслужба, у нас є деякі матеріали розслідувань, технічних розслідувань російських технічних фірм, які проводили огляд останнього пошкодження, які ми завдали підпоркам під головною опорою Кримського мосту. тридцять відсотків, понад тридцять відсотків підпорків, які знаходяться під водою, вони або зруйновані, або сильно пошкоджені. Росіяни просто тупо засипали дно у тому районі відсівом, щебенем і іншими речовинами в надії, що ця подушка, ця платформа якомога надовше зупинить цей міст від розвалювання.